Починаючи з 20 листопада минулого року, слідчими розпочато досудове розслідування за 392 злочинами, віднесеними законодавством до категорії тяжких та особливо тяжких. Це найнижчий показник за останні 3 роки.
Стабільно залишається кількість учинених умисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень. Досягнуто позитивної тенденції до зменшення їх залишку як нерозкритих. Знешкоджено 4 організовані групи, одна з яких з міжрегіональними зв'язками і сформована на етнічній основі. Притягнуто до кримінальної відповідальності 15 їх учасників.
Непогано у 2012-му спрацювали підрозділи Державної служби боротьби з економічною злочинністю та блок міліції громадської безпеки. Перші на гарячому спіймали 746 осіб, другі навпаки, не дали подолянам оступитися.
Підрозділами ДСБ задокументовано 801 економічний злочин у відношенні 746 осіб, дві третини яких кваліфіковані, а кожний п'ятий зі збитками понад 100 тисяч гривень. Блоком міліції громадської безпеки не допущено ріст злочинів у громадських місцях, в тому числі на вулицях, раніше судимими особами та в стані сп'яніння.
Людина понад усе. Задекларованого минулоріч гасла правоохоронці обіцяють дотримуватися й у 2013-му. Адже досягти ще кращих результатів, кажуть вони, зможуть лише за підтримки громадськості.
На підсумковій колегії міністерства було задекларовано гасло «Людина понад усе». Саме воно пронизувало всі сфери нашої діяльності. Без докорінної зміни відношення громадян до правоохоронців ми не зможемо здійснити якісні зміни в боротьбі з злочинністю. Активна підтримка суспільства нам необхідна.
Правоохоронці переконують, головний критерій оцінки їхньої роботи – довіра громадян. Як показали результати соцопитування, подільським міліціянтам довіряє кожен другий краянин.